Друзі, я вас вітаю на платформі "Очі" і вітаю вас на майстер-класі з тафтингу, який ви довго чекали. Сьогодні ми з вами будемо створювати новорічний настрій за допомогою новорічної іграшки для ялинки чи просто як брелочок. Давайте пройдемося швиденько по матеріалах. Хочеться нагадати, що на попередньому відео ви могли побачити презентацію, з допомогою якої я більш детально роз'яснювала вам про техніку тафтинг, звідки вона виникла, про матеріали та про саму створення виробів. І давайте пройдемося про матеріалах. Перше, це у нас основа, це тканина. На сьогодні нам знадобиться невеликий відрізочок, я обрала собі двадцять на двадцять. Тканину ми будемо закріплювати на пяльці. Інструмент – це голочка, я використовую португальську голку. Далі в нас нитки йдуть. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться червоний колір та білий колір. Далі я буду використовувати білесеньку стрічку для того, щоб підвисити наш виріб. Ви можете будь-який інший матеріал, який ви оберете для себе, використовувати, та такий звичайний простесенький матеріал, як ножиці. Якщо ви готові, а я сподіваюся, так, давайте з вами починати. І перше, що я роблю, це закріплюю тканину на пяльці. Нам потрібно дуже міцно закріпити тканину, тому натягуємо її дуже добре. Після того, як тканина натягнута на пяльця, ми можемо переходити до ескізу, тобто до самого малюнку, який виріб ми хочемо побачити у кінцевому етапі. І сьогодні ми працюємо над солоденьким таким смаколиком, червоно-красним. Зараз я буду його промальовувати. І ви можете побачити на своєму екрані саму ідею створення сьогоднішнього нашого виробу, як він буде виглядати. Матеріал, з допомогою якого ми можемо перенести наш малюнок на тканину, обирається індивідуально в залежності від тканини. У мене вона не дуже руйнівна, і я використовую ланер чорний. І зараз я буду промальовувати нашу деталь. Усі відстані ми робимо трішки більшими, ніж хотілося б, бо пухнаста частина буде виступати більше. Це буде трішки відозмінювати наш малюнок. Зараз наводжу ще добре, добріший контур, щоб ви могли б добре побачити. Ось такий вигляд має наша цукерка. І промалюємо усі рядочки, які будуть чергуватися червоний з білим.
Ескіз готов. І ми переходимо до підготовки нашого інструменту, підготовки голки. Також ми обговорювали, що кожна гілочка працює приблизно однаково, але у кожного є свої деталі та свої нюанси. У мене, я повторюся, португальська голка, тому я буду показувати приклади саме на неї. Ось так виглядає рукоятка. Я відкручую її, щоб відтворити отвор. І обираю собі голочку. У мене це буде найтонкіша. І тепер мені потрібно голку вставити у нашу рукоятку. Регулюємо розмір петельок, тобто від висоти нашої голки буде, буде залежати висота петельок. Голка готова, і ми готові додавати нитку до цього інструменту нашого. Далі нам знадобиться нитковдягач, він завжди є у наборах, але якщо ви його загубили чи по якоїсь, чи чомусь ви не маєте цього нитковдягача, ви можете зробити його самостійно, як це зробила я. Я взяла леску, мотузочку і скрутила з неї ось таку петельку. І на кінці я її закріпила звичайним скотчем. І ми отримали ось такий інструмент. Що ми робимо далі? Ми цю петельку протягаємо у голку через задню дірочку, вдягаємо. Ось ми пройшли через задню, задній отвір, і потім простягаємо у саму рукоятку. І з іншого боку рукоятки виходить ця петелька, до якої нам потрібно буде тепер простягнути нашу ниточку. Я починаю з червоного. Ми просто в петельку вставляємо нитку. Ось така конструкція виходить. І витягаємо за допомогою нитковдягача заднього отвору. Готово. Через продивимося конструкцію, через задню дірочку, потім через нитковдягач та голку у нас виходить нитка.
І приступаємо до роботи. Як ми працюємо з нашою тканиною? Ми спочатку зробимо усі червоненькі місця, а потім заповнюємо біленькими. Ми починаємо з окремої частини. Окрему частину ми заповнюємо по контуру спочатку, проходимося по контуру і так до серединки. Зараз ми працюємо на зворотній стороні. Я буду використовувати кожну дірочку своєї тканини, але якщо у вас дуже пухнасті нитки, ви можете використовувати там кожну другу чи кожну третю. Працюємо по контуру. Ось так виглядає це зі зворотньої сторони, а ось так з лицьової ми маємо ось такі петельки. Тепер нам потрібно заповнити весь простір. Ми заповнили серединку першого елементу, і ось так вона виглядає з лицьової сторони. Миленько виходить. І продовжуємо далі тафтити. Ми витикаємо голочку, відрізаємо ниточку і переходимо до наступної ділянки, також працюємо по контуру і доходимо до серединки. Ми заповнили контур, так він виглядає з лицевої сторони, і ми продовжуємо заповнити серединку. Ми продовжуємо працювати над наступними деталями, також по контуру і заповненням серединки. Якщо ви заповнили усі червоненькі деталі, ось так вони виглядають з лицевої сторони, ми можемо переходити до біленьких і підготуємо наш інструмент. Витягаємо попередню нитку червону Беремо нитковдягач і вставляємо, проводимо ту ж саму операцію через задній отвір, через голку, ловимо петельку з іншого боку, вставляємо біленьку нитку, отримуємо ось такий, ось таку схему і витягаємо. Готово. Починаємо працювати біленькими нитками, вже також працюємо по контуру, потім заповнюємо серединку, але не підступаємо дуже близько до червоного кольору, щоб потім нитки наші зі з лицевої сторони не змішувалися. Тобто відступаємо одну-дві клітинки, це залежить також від ваших ниток. І починаємо тафтити по контуру. Так, і продовжуємо заповнити. Заповнили, отримали результат і працюємо над наступними елементами. Ось такий результат ми можемо побачити зі зворотньої сторони і ось такий з лицевої. У вас можуть виникнути такі проблемки, як у вигляді петельок зайвих, але це легко вирішується за допомогою ножиць. Ми просто скорочуємо їх і дефектів немає. Що нам потрібно зробити наступним кроком? Нам потрібно дістати з пяльця наш виріб і, відступаючи декілька сантиметрів, нам потрібно вирізати даний елемент. Я буду відступати десь півтора сантиметри. Ось так тепер виглядає наш виріб. Нам потрібно тепер його обрізати такими шматочками, щоб ми могли заклеїти та зробити охайний вигляд з зворотньої сторони. Зараз я покажу, як це виглядає. Ми прорізаємо до кінця ось тут, обережненько, щоб не пошкодити наші нитки. І ось такими частинками надрізаємо тканину.
Тепер нам знадобиться клей. Я буду використовувати полімерний клей, але ви можете використовувати будь-який інший, який у вас є, можна, можливо, гарячий, можливо, зовсім без клею не використовувати, а зшивати нитками, наприклад, це також може бути обережно. Тепер нам потрібно просто промазувати клеєм кожну частинку обрізаної тканини і приклеювати її до основи. І закріплюємо ці наші частинки. Ми чекаємо, доки наш клей трішки підсохне, щоб вирівняти нашу основу, зробити її більш охайною. Так, дуже маленько виходить. Коли зворотня сторона трішки підсохне, ми трішки її підрівняємо, ще, щоб вона виглядала охайніше. Також я пропоную заклеювати зворотню сторону фетром, чи ми можемо зробити таку ж саму іграшку і наклеїти її зі зворотньої сторони, тоді іграшка буде двохстороння, чи будь-якою іншою тканиною, чи матеріалом, який ви для себе знайдете. Трішки попрацювала ножицями, щоб урегулювати довжину петельок, однаково зробити. Тепер нам потрібно закріпити петельку чи ниточку, те, що ви обрали, за що ви будете підвішувати нашу іграшку. Я обираю для себе довжину петельки, приблизно ось так буде, і відрізаю. І нам потрібно буде її потім приклеїти. Я покрила основу клеєм, залишаю ось тут нашу петельку і одразу прикладаю шматочок фетру. Ось так зараз виглядає наша композиція. Коли вона добре підсохне, клей вистигне, ми зможемо по краях обрізати фетр, і наша іграшка майже готова. Трішки магії, і у нас з вами виходить ось така новорічна іграшка-цукерка. Дякую всім за заняття, до наступних зустрічей!